Дитячий садок «Райдуга» представляє STEM тиждень «Математика повсюди». Пригоди Плюсика. Другий день «Матеріал для скульптора». Це знак додавання. Веселий, життєрадісний чоловічок. У нього завжди гарний настрій. Він дуже полюбляє слово «так». Привіт! Я Плюсик. Пам'ятаєш мене? Я обожнюю все складати, додавати, об'єднувати. Повсюди, де щось до чогось додається, щось складається чи об'єднується, невидимо працює цей знак. Художником бути добре. Угу. А скульптором краще. О-оу! Тільки з чого ліпити? М-м. І вирішив Плюсик за допомогою додавання зробити домашній пластилін. Давай зроби і ти. Тобі буде потрібна одна склянка борошна, половину столової ложки дрібної солі, дві чайної ложки лимонної кислоти. Перемішуємо всі сухі інгредієнти. Додаємо одну столову ложку соняшникової олії. В пів склянки гарячої води розводимо харчовий барвник. Чим більш насичений колір ви хочете отримати, тим більше потрібно додавати барвника. Виливаємо рідину в суміш. Добре перемішуємо.
До того, як остаточно вимісити тісто, додаємо декілька крапель ефірної олії за смаком. На відео лимонна ефірна олія. Добре вимішуємо. Домашній пластилін готовий до використання. Для допитливих фіксики розповідають.
Ще в кам'яному віці люди навчилися ліпити з глини посуд і всілякі вироби. А пластилін з'явився лише років сто тому. Взагалі пластилін – це та сама глина, тільки до неї підмішують різні добавки, щоб не засихала. Ну і, звичайно, додають барвники. Завдяки їм пластилін стає різнокольоровим. І з нього можна зліпити багато яскравих і веселих речей.
Ось такого кумедного равлика зробив Плюсик. А що вийшло у тебе? Сьогодні ти дізнався, як за допомогою додавання можна зробити домашній пластилін. До нових зустрічей! Бувай!